Десять хитрощів при спілкуванні з дітьми. Перше. Замість роздратованого пішли швидше, скільки можна тебе чекати. Скомандувати на старт. Увага! Марш! Побігли. Друге. Замість загрозливого їж, інакше не отримаєш десерт. Порадувати. Після того, як зникне ця крихітна котлетка, до тебе прилетить щось смачне. Третє правило. Замість грубого прибери за собою, промовити мрійливим голосом, от як би ти був чарівником і зміг би начаклувати порядок на столі. Четверте правило. Замість розсерженого не заважай сказати іди пограй трохи сам, а коли я звільнюся, ми влаштуємо міні-свято. П'яте правило. Замість незадоволеного не вередуй. Піратська футболка у пранні. Одягай ту, яка є. Примирити з неприємністю. Диви, а ось родичка твоєї піратської футболки. Давай її одягнемо. Шосте правило. Замість риторичного ляжеш ти нарешті спати. Поцікавитися. Показати тобі хитрий спосіб укривання ковдрою. Сьоме правило. Замість злого, що по попі захотів, випустити пар, подихати чи порахувати до ста, сказати дитині про свої почуття. Я сержусь, коли ти. Восьме правило. Замість безсилого, щоб я ніяких не хочу не чула. Несподівано закричати: «Ой, дивися, капризка прибігла, лови, лови її, щоб вона нам настрій не псувала». Дев'яте правило. Замість нудного скільки разів повторювати, сказати таємничим шепотом «Раз, два, три, передаю секретну інформацію, повторіть, як чули». Десяте правило. Замість менторського руки помив запропонувати. Споримо, що вода з твоїх рук потече чорна. Шановні батьки, ми сподіваємось, що ці десять правил вам будуть в нагоді.